Всім привітики! Сьогодні хочу вам показати моїх двох єдиноріжок, які в мене вийшли. В'язались вони дуже довго, бо трошки підвели мене суглобчики. Розболілись дуже суглобчики, і було важко в'язати, а в'язати потрібно тут плотненько. І було дуже проблемно це зробити. Але, тим не менш, вийшли в мене мої єдиноріжки. Одна ось така, ну, взагалі, в мене слів нема. Така вона зефірна, така ніжнюча. Ось така ось біла єдиноріжка з рожевим писочком, з рожевою мордочкою. І в гриві тут білий, світло-рожевий і чуть темніше рожевий колір. І в хвостику також. І рожеві копиця. Ось така гарнюня дівчинка вийшла, дуже гарна, мені дуже подобається, дуже ніжна. І в мене ще була задумка зробити таку саму, але біло-блакитну. Мені здається, вона теж буде виглядати дуже-дуже гарно. І одна ось така ось бускова. Бускова красуня з різнокольоровою гривкою, хвостиком. Теж дуже гарна, дуже весела, дуже така. Мені взагалі дуже-дуже подобаються ці коні, єдиноріжки. Це взагалі, це, ну, в мене слів не вистачає. Це просто суперські конячки. З усіх в'язань я поки що залишила і буду в'язати коней єдиноріжок і павуків. І поки що все, нічого нового я брати не буду, і нічого іншого я в'язати поки теж не буду, тому що дуже, дуже проблемно. Потрібно відпочити, дати ручкам, а влітку, коли руки починають набрякати, тоді суглобчики болять ще дужче. Болять ось тут ось суглобчики, на усіх пальчиках, оці ось суглобчики дуже болять. І дуже неприємно. Але я потрошечки-потрошечки намагалася в'язати, і ось вийшли такі дві красуньки в мене. Так що трошечки перепочину, трошечки підлікую ручки і буду в'язати далі.